Як, плюс-мінус, так.
А хто мені розкаже, що тут відбувається?
Заняття.
Я зрозуміла, що заняття. З чого?
З вогневої підготовки, по суті, вивчання технічної частини стрілецької зброї, яка знаходиться на озброєнні.
Що це за зброя? Що це за тип зброї?
Це саме гвинтівка Хайнел 5,56 натовського зразку. Виглядає як іграшкова.
Дуже гарний має вигляд.
Це штатний спарений кулемет від танка.
Та.
Ага. Який калібр?
7,62 МГ.
Що за кулемет?
МГ-3 німецька.
МГ. Слухайте, хороша у вас зброя, я вам скажу. І особиста, і на танках.
Ну.
Не кожен таку зброю має.
Є ще зразок радянського пістолета Макарова. Він йшов для офіцерів. Це особиста зброя офіцерів так само, але це вже з допрацюваннями є рукоятка тактична для зручного скидання магазину, але це в основному так, просто для загального користування, щоб знати, що це таке і як його можна обслужити.
Слухайте, він виглядає як дамський, може, подаруєте?